Доброго дня! Який напрямок у вашому житті вірний, який ні? Загальний розклад. Який напрямок вірний, а який ні? І порада. Іти в нове починання, щоб досягнути благополуччя і достатку. Здійснити перехід. Використовувати шанс можливості, які ви будете здобувати, визначати подальший шлях, яким ви будете рухатись, щоб бути щасливою, жити в благополуччі і достатку, народжувати дітей або реалізовувати і реалізовуватись відносно власних планів і власних бажань, які ви маєте. А який невірний — залишатися в сумнівах, в страху і невпевненості по відношенню до нового починання і боятися конкуренції, знаходитись в внутрішньому конфлікті, не визначатись, не діяти, не проявлятись, не вивчати, не отримувати знання, не ризикувати по відношенню до ситуації. Тому, наприклад, якщо ви отримуєте шанс, можливість, а потрібно буде прикладати зусилля або отримати додаткові знання, то дійте. Все залежить від вашої активності. А якщо ви будете знаходитись в бездіяльності, в сумнівах, в страху і невпевненості, результату ви не досягнете і загалом не зможете покращити ситуацію і досягнути благополуччя і достатку. Порада саме для вас, щоб ви діяли, робили вибір. Єдине, на що зверніть увагу, це вибір потрібно робити серцем, займатися тією справою, яка буде наповнювати вас. Тому що навіть якщо й буде тяжко рухатись саме даним шляхом, ви не будете відчувати оцього тяжкої ноші. Тому що це саме та справа, якою ви бажаєте займатися, яку ви віддаєтеся і яка наповнює вас. Робіть вірний вибір. Тобто, якщо ви саме будете відноситись до пропозиції, до шансу, до тієї справи, по відношенню до якої вам надасться шанс, можливість, то от задайте собі питання, це те, що наповнюватиме вас, це те, чим ви бажаєте зайнятися. І от тільки отримавши відповіді на дані питання, приймайте рішення по відношенню до вибору, тому що скажу, що шлях легким не буде. Чого б не стосувалася ситуація, все одно потрібно відстоювати. Потрібно боротися за своє місце під сонцем, потрібно діяти. Тільки в такому випадку досягнете результату, побудуєте, здобудете і будете мати те благополуччя і достаток, якої би сфера життя не стосувалося, якого ви бажаєте.